Ще швиденько покажу вам стенд Харді. Харді — це також одні з самих найкращих взагалі, може, і найкращі навіть оприскувачі в світі, які є. Самі міцні, дуже ціняться своїми міцними штангами, крилами, як там ще їх назвати правильно. Отак от все діло виглядає. Це у нас отакий от причіпний Харді. Твін, Харді Твін. Отак от він виглядає. Пройдусь, покажу вам. Бистренько йдемо далі, бо дуже ще багато чого цікавого. Звісно, можна було б календарів цих понабирати, але нема куди їх брати, просто нема куди. Це навісний отакий от у нас Харді. Так от виглядає. Теж дуже цікаво зроблений. Харді Мега. А якщо вам треба вживані, друзі, оприскувачі, телефонуйте. Я займаюся вживаною технікою багато років і доставляю з Європи в будь-яку країну техніку. Так що номер телефону тут під відео. Можу доставити будь-яку техніку: комбайни, трактори, оприскувачі, плуги, телескопічні навантажувачі, все, що зв'язано з агротехнікою і спецтехнікою.